Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні мова пройде про опресування систем опалення водопостачання. Опресування буде використовуватися, покажемо такі труби, як металопластикова труба і шитий поліетилен. Труба буде, друзі, використовуватися в нас, покажемо вам опресування. Металопластикова труба, одна із найрозповсюдженіших труб. Дана зараз труба у нас 16 металопластикова від торгової марки Коміса. Італійська труба. І, в принципі, шмат я взяв труби Рехау 16, стінка 2,2. Труба має кислородний бар'єр, і труба ця звичайний PEX, труба PEX А. От. Без алюмінієвої прослоєчки. Це йде універсальна труба, яка використовується як для опалення, так і для холодного та гарячого водопостачання. Так? Але, друзі, не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобання, написати якийсь коментар. Це все продвигає наш канал для огляду загального. Ну що, друзі, поїхали. Зараз покажемо інструмент, який ми використовуємо для виконання даних робіт. Значить, в першу чергу, наприклад, у нас є інструмент Рехау для ось цієї труби, для натяжної системи, так? Натяжна гільза, як її називають в народі. І ці дві системи, це у нас ручний прес і це електричний прес. Зараз ми все відкриємо, вам покажемо, який використовується для металопластикової системи. Ну що, друзі, давайте зараз відкриємо інструмент і покажемо вам комплектацію. От, і як відбувається з'єднання. Значить, друзі, що я вам хочу розповісти. Значить, ось цей прес ручний від торгової марки Rems. Таким пресом вже користуємося 17 років. В принципі, дуже надійна система. Ручний гідравлічний прес. Вставляється фітинг. Ну, ми зараз вам покажемо. І опресовується. Так. Далі є такий прес електричний. До речі, вони є акумуляторні такі преси. Ну, у нас трошки старішого зразка електричний прес маємо. Насадку можна цю зняти, наприклад, поставити на цей прес і створити опресування. Також даним пресом можна опресовувати як мідні, так і нержавіючі оцинковані труби.
Ось у нас є тут кліщі такі, прес-кліщі. Зараз я вам, можливо, тут, якщо буде видно, сфокусується маркування. Ну, от, наприклад, М22. Це профіль маркування М. Є також профіль розповсюджений V, англійською V. Так. Далі. З чого ми почнемо? Ну, давайте я вам покажу, в принципі, як пресується трубопровід. Почнемо з металопластикової труби. <coughs> Значить, такий ручний прес, один із найрозповсюдженіших. Тут є такі направляючі тримачі. Ось таких кліщів. Значить, продаються вони окремо. Ось такі ручки окремо продаються. А далі ви вже докуповуєте кліщі для різних діаметрів труб, які ви безпосередньо, якими в більшості ви користуєтесь. Це в нас 16, 20, там 26, включно, в принципі, включно можна ручним пресом пресувати до 32, але 32 діаметр ми пресуємо вже, в принципі, електричним. До 26 ми спокійно 16, 20, 26. Ось такий ручний прес, ми їм спокійно працюємо. Так? Його можна спокійно також поставити, ці кліщі. Ці кліщі спокійно поставити на ось цей інструмент. І далі створювати опресування системи. Так? Як воно відбувається? Ось у нас є фітинг. Біленька, значить, біленька ось така проставочка, вона як направляюча для профілю. Тут є в нас теж такі канавки. Воно вставляється в нас так, притискається. І далі нажимається кнопка і створюється опресування. Так? Але ми, в принципі, цим інструментом опресовувати не будемо. В принципі, опресування воно відбувається однаково. Стискання, сила стискання 3-4 тони, тобто доволі потужне стискання. І при перевірці на розрив таких труб, наприклад, при максимальному навантаженні, наприклад, там 50-60 атмосфер, рвалися труби, але з'єднання залишалося на місці. Тобто з'єднання саме по собі дуже надійне. Ну, відповідно, так само, як і в цій системі. Так, друзі, зараз ми що зробимо? Ми вам покажемо, як опресовується, як взагалі відбувається опресування даної системи. Так? Одягаємо все назад.
Так, оп, зараз трошки. Є. Що ми робимо? В першу чергу нам потрібно рівно ножицями відрізати трубу, щоб кут був 90 градусів, щоб був рівненький. На косину не потрібно різати, це заборонено. Різ має бути перпендикулярний повздовж труби. Далі береться ось такий калібратор від торгової марки Valtec, наприклад, у нас. Він має ось такі підрізаючі ножики. Тобто ця частина, вона якби розширяє, трошки розширяє трубу. Ці ножики, вони створюють фасочку, як внутрішню, так і зовнішню. Надіюсь, там вам видно. І ось у нас, бачите, стружка ось є, сформувалася. Опа! Стружечка. Ми її видаляємо, викидаємо з ножів, щоб наступне калібрування було якісне. Ну і в принципі в нас створилась ось така ось фасочка. Зовнішня і ось внутрішня фасочка. Не знаю, наскільки там буде вам видно, ну, от, але вона є. Далі беремо фітинг. Фітинг бажано, щоб у вас лежав в якомусь пакеті, щоб не сторонні сюди предмети ніякі не попали. Піска бажано, щоб не було, тому що тут є, зараз я розберу. Тут є ущільнюючі кільця, тут є такий штуцер ялиночкою створений, так? Тобто, щоб його не вирвало після опресування. Ну, ось отак от він виглядає. Ми його збираємо назад. І це відбувається, друзі, ось так. Одягаємо. Одягаємо. Є віконечко. От, якщо у вас навіть трошки десь труба вийде, то бажано оце віконечко, це іде як маркер того, що у вас труба нормально зайшла в фітинг. Бачите? Там ще є рух приблизно 5 мм. Ну, а далі, друзі, Ми, в принципі, цю трубу з цією різьбою використаємо. Тому ми можемо виконати опресування і показати вам, як це все діло відбувається. Так, труба у нас на місці. Не забуваємо контролювати цей процес. Далі ми ось одягаємо, ставимо в ямку в цю. Так. Пане оператор, ну, трошки притримайте ось трубу. І ще покажемо опресування. Раз, до кінця. І все. Двічі, там тричі не потрібно переопресовувати. І ось таке гарне, красиве з'єднання виходить. Ось так, друзі. До речі, профіль. Який тут профіль, якщо ви запитаєте, зразу всі нюанси я вам розповім. Даний профіль у нас використовується, якщо також видно, TH. Є профіль H, є профіль U англійська, але H, TH і U вони підходять, ну, на дані фітинги, в них навіть написано, що вони створені для цих трьох профілів H, TH і U. Так? Це є. Ось система вже, трубопровід опресований і готовий до використання. Тобто не потрібно, як в поліпропіленових трубах, там чекати добу, тому що там після останнього зварювання, згідно інструкції, потрібно трубу витримати 24 години і тільки потім створювати якесь навантаження, опресування системи. Дана система, вона опресувалася і може одразу навантажуватися, створюватися тиск водою. Так само, як і ця система Рехау. Є Рехау система, є система Кантерм, теж дуже крута розповсюджена компанія, яка виробляє труби, фітинги. Далі є ще система TC. Ще які там системи. В принципі, є ізраїльська, чи ізраїльська, кажеться, система Hitpex. Є така система, вона ідентична під Рехау створена. Навіть з'єднання там такі самі, як в Рехау. Ну що, так, до речі, вже як закінчимо про металопластикову трубу. Ну, знаєте як, випалив шмат труби 16, і ось бачите, в ній знаходиться всередині ось така алюмінієва трубка. Алюміній він, по-перше, захищає від потрапляння кисню в трубопровід. І, по-друге, він зменшує лінійне розширення трубопроводу. Ось така алюмінієва трубочка. Товщина такої трубочки десь 0,2-0,3 мм.
Так, друзі, далі поїхали. Покажемо вам далі систему Рехау. Значить, що тут, в принципі, комплектація яка? Сам опресувальник, є насадки, насадки йдуть парні. Тут насадка йде, починаємо 16-20, далі 25-32. Так? Ось зараз ми, в принципі, використаємо 16 насадку, опресуємо. Далі є калібратор. Так? Але єдине, що в Рехау є дві системи, так, трубопроводу. Є система просто зшитий поліетилен, так? І є система поліетилен армований, так само як металопластикова труба, армований алюмінієвою проставочкою. І там товщина трубки, вона трошки більша. І тому для калібратора використовуються насадки іншого діапазону. Так? Якщо, наприклад, всі основні типи, там HIS, Pink, Flex, три різних трубопровода, на них використовуються ось насадки ось з таким синім кольором. Як ви бачите, так? Якщо труба Раутитан Стабіл називається, тобто та, що з алюмінієм всередині, на неї використовується з зеленим, з таким маркуванням. Вони навіть, там товщина стінки товща, але внутрішній переріз трошки менший. От, бачите, воно навіть видно, що ось ця трошки діаметр більший за цю. Але та труба така потужніша, плюс при згинанні, так само як металопластикова труба, вона тримає форму. Так як у нас труба Flex універсальна, ще раз повторюю, використовується для опалення радіаторного, для водопостачання як холодного, так і гарячого. Ну і в принципі для системи теплої підлоги теж можна спокійно використовувати. От. Ну, в принципі, так. Ну і давайте спробуємо зробити опресування, ми вам покажемо зараз. До речі, якщо хтось запитає, що це, якщо вже там у вас виникне якесь запитання одразу, щоб ви розуміли, це В народі, знову ж кажу, називають її шарошка. Використовується для або гратознімач. Це якщо ми використовуємо систему, наприклад, твердопаливні котли обв'язуємо там, чи інше якесь котельне обладнання, і використовуємо сталеві труби. Нехай то будуть чи мідні, чи оцинковка, чи нержавійка. В принципі, байдуже, нема різниці. Оцей гратознімач використовується для зняття ось зовнішньої фаски і внутрішньої фаски. Гратознімач від торгової марки Rems. Та ж сама торгова марка, виробник Німеччина. Діаметр його, діапазон роботи гратознімача 10-54 мм. Можливо, вам артикул буде цікавий. Також ось такий артикул. Якщо у вас є бажання, ви це зацікавлені, сфокусувалось? Купувати собі якийсь інструмент для подальшої роботи, будете знати, так? Далі. Що нам потрібно? Ну, по-перше, підготуємо калібратор. Відтягуємо ручку. Тут такий шток конусоподібний. Відтягуємо ручку, одягаємо насадку. Так? Далі воно буде відбуватися отак, розширення труби. Тому що поліетилен — це дуже цікавий матеріал, особливо зшитий. Він має ефект пам'яті, і після того, як ми його розширили, він через там декілька секунд намагається звузитися, повернутися в зворотній стан. Так, тому і фітинги потрібно після калібрування одразу одягати до кінця, як повинно бути. Зараз я вам, друзі, все покажу. Далі одягаємо наші насадки. Дивимося, так, 16. Так. 16. Тобто тут 16, тут 16. Тут 20, тут 20, так? Далі. Що ми робимо? Ну, наприклад, якщо труба там погано підрізана, косо криво, десь ножівкою різали, беремо ножиці.
Підрізаємо. До речі, цю трубу калібрувати не потрібно. В принципі, ну, таким калібратором там фаски не потрібно знімати. Там достатньо лише калібратором розширити її для надягання на з'єднання. Далі. Далі, що ми робимо, друзі? Так, я надіюсь, сьогодні пасмурний день, трошки погано у нас освітлення. Давайте візьмемо. Одягаємо гільзу. Так? І в нас є фітинг. Є такий фітинг. Ці фітинги вже просто, в принципі, старі фітинги. Мені не жалко зробити опресування, але використовуватися вони не будуть в подальшому. Але факт не в тому, що вони старі, а просто факт в тому, що ми вам покажемо сам принцип, як воно робиться опресування. Далі, що ми робимо? От. Єдине, що потрібно гільзу відтягнути, щоб не було розширення з гільзою. Так не можна робити. Потрібно відтягнути. Далі вставляємо і розширяємо. Раз. Провертаємо десь на 15-20 градусів іще раз. Раз. І ще раз. Два. Десь 2-3 рази робиться розширення. Далі ми вставляємо трубу. Якщо ви запитаєте, чому не дійшлось тут буквально 2 мм, в принципі, оце останній виступ, він є, в принципі, як фіксатором. Тобто це нормально, якщо воно не дійшло там до кінця. Так що на рахунок цього можете не переживати. Далі підтягуємо гільзу. От. Наступне, беремо інструмент. Так, відкидаємо фіксатор. Раз, в робоче положення. Ну, а далі, в принцип, уже в нас йде принцип натягування. Так, зараз я трошки його підхвачу. Тримаємо. О, все. І далі ми пресуємо. Зараз, я надіюсь, видно. Чик. Опа. І відскочила у нас система назад. І ось, друзі, ось таке з'єднання ви отримаєте. З'єднання також готове вже після опресування до механічного навантаження. Тобто ви створюєте тиск, перевіряєте систему. Очікувати добу не потрібно.
Все, система готова для подальшого використання. Тобто гідравлічні випробування. От в будь-якому випадку, навіть така надійна система, як Рехау, вас зобов'язує провести гідравлічне випробування, опресувати систему під тиском, і лише тоді її, цю систему, заливають. От. Наскільки б крута система не була, але все одно трубопровід потрібно перевірити. Можливо, він десь погано транспортувався, погано зберігався, десь щось трапилось, ніхто не впевнений, скільки часу з заводу воно до кінцевого споживача дійшло, і як та труба переміщалася. Тобто, друзі, обов'язково потрібно проводити гідравлічне випробування. Це для, в принципі, як це для загальної безпеки. І ви будете спокійні, що у вас система опресована, надійно працює. І потім питань від замовника до вас ніяких не буде. Так, ну що, в принципі, все. Далі. І таким чином ось ви відкинули ручку, зняли насадочку і все склали, друзі, на свої місця. Бачите, тут велика кількість отворів є під різні насадки. Тут 4, а тут навіть 6 є. Можна докупити насадки на систему. Зараз згадаю. Раутермес, це на червона система, червона як для теплої підлоги. Там, правда, там діаметри трошки інші, там 17 діаметр, там починаючи з 10 мм труба йде, 17, 20 діаметр і товщина стінки там іде, як я пам'ятаю, в десятки йде міліметр, 1,1 мм товщина стінки, в 17 йде двічка, так? Двічка і в 20 двічка. І це єдиний трубопровід в Рехау, який має меншу товщину стінки і, відповідно, більший внутрішній переріз. Тобто менший гідравлічний опір, має більшу кількість, можливість більшу кількість пропустити через себе воду і з меншим гідравлічним опором. І для теплої підлоги вона супер. І, в принципі, для якоїсь низькотемпературної системи опалення, там якісь конденсаційні котли, я ж кажу, теплові насоси, спокійно таку трубу теж можна використовувати. Ну і, в принципі, далі інструмент складається в зворотньому порядку, чиститься, щоб чистенький він був без пилу, без бруду, і вкладається назад. Коротким, в принципі, не сильно коротким відео вийшло, але я надію, що я вам розповів якісь цікаві речі, тому що, в принципі, в коментах мене деякі люди запитують, і я думаю, що, знаєте як, краще один раз показати, ніж 100 разів там розповідати і давати якісь відповіді в коментах.
Ті люди, кому потрібна дана інформація, я думаю, вони знайдуть її і подивляться на нашому каналі. Так що, друзі, мабуть, в принципі, все я вам що хотів розповісти, я вам розповів, показав. Я надіюсь, вам, друзі, сподобалося. Не забуваємо підписатися. Не забуваємо підписатися на канал. Прокоментуйте, будь ласка, ваші коментарі піднімають, ну, як то кажуть, невеличкий рейтинг нашого каналу. Його більше переглянуть люди, підтримуємо україномовний контент. Ну що, друзі, все. Дякую за перегляд. Слава Україні, друзі!